Розповісти про догляд за ротовою порожниною. От, у нас, ну, рот – це ворота, так сказати, нашого організму. І якщо ці ворота чисті, то весь організм чистий. Тобто всі мікроби, якщо вже попадають всередину, тоді попробуй їх звідти витягти. То легше, щоб вони туди не потрапляли. От, тому в нас є цілий комплекс по догляду за ротовою порожниною. Перше, у нас є дві зубних пасти. Є у нас паста для дорослих і є паста для дітей. Ну, давайте, е, щас.
Обліпіха, да.
Е, дивіться, є, ну, про шкоду зубної пасти. Чому важливо, як мені бабуся казала, ти дивись, що ти береш в рот. <laughs> Що ти пальці ті в рот пхаєш, коротше. Ну, я не знаю, мені так запам'яталося з дитинства. Тому от дуже треба ретельно, що нам <laughs> попадає в рот. Тому що, дивіться, дуже важливо. От дивіться, що ви робите, коли ми беремо, як він, валідол, да? Ми кладемо під язик. Так? І воно моментально попадає в кров, правильно? А як, і, і, ну, швидко йде полегшення. От, поки цю ін'єкцію зробиш, ну, це, а тут раз під язик. І вже тому все, що нам попадає в ротову порожнину, воно моментально попадає в кров. І ті зубні пасти, якими ми раніше користувалися, зазвичай вони в собі мають антибак... Ну, треба ж оці якось прибирати мікроби, да, в роті. І використовували дуже часто, як вони, господі, антибіотики. Або триклозан, або хлордіксидін. Не можна ними користуватися.
Угу.
І вони повністю, всі антибіотики, вони і корисну флору, і некорисну, все підряд, все вбиває. У нас виходить, якби, порушується, якби,
Мікрофон.
да, мікрофлора, так, в ротовій порожнині.
Мікрофлора.
А тому що процес травлення, він починається з ротової порожнини. І в нас вже дисбаланс починається вже з самого початку. І ще тільки от. Тому важливо не порушувати оцю мікрофлору. Так, ці бактерії треба вбивати, але ж не все підряд, не порушуючи. Далі, ще використовують часто в пастах фтор. Раніше, пам'ятаєте, була реклама, мазали там яйце, там, і тоді показували, що воно там тверда, тверда зубна емаль.
Угу.
Але зараз уже, бачите, не показують таку рекламу, тому що фтор має більше шкоди, коли його багато в організмі, то він має більше шкоди, чим користі. Тому вже фтор ми теж не використовуємо, антибіотики не використовуємо. І ще саме страшне, що є в зубних пастах, те, що є в порошках, те, що є в гелях для душа, в шампунях, це С Л С, це лаурилсульфат натрія. Це оця речовина, яка дає піну. І вона дешева, це продукт нафтопереробки, і вона використовується у всіх цих засобах, бо вона, ну, якби дешева за собівартістю. І от якраз оцей С Л С, Піну дає. Я раніше думала, чим більше піни, тим краще паста. Ага. <laughs> Навпаки. От, тому наші пасти, вони не мають піни, тому що немає С Л С взагалі, нуль. От. І от дивіться, що у нас є тепер. Є у нас карбонат кальцію, це звичайна глина, біла глина, яка прекрасно відбілює, відчищає зуби. От, як раніше, пам'ятаєте, в Радянському Союзі був порошок зубний. Колись мені мамка в лагерь дала зубний порошок.
Угу.
Думаю, боже, що це за зубний порошок? Тобто він чистить зуби, прекрасно чистить, але він не дає піну, не має піни. От, і от, коротше, зубний, як зубний порошок, така зубна паста. Далі, ще у нас тут є, це прополіс. Це прополіс. Прополіс – це природний антибіотик, який шкідливі ці бактерії все-таки вбиває, нема неприємного запаху, немає всяких якби, проблем з яснами, з зубами, тобто карієс не розвивається, вбиваються ці бактерії, немає запаху. От, і, і корисні вбиває, ой, чи це погані вбиває, корисні залишає прополіс. Ну і ще ж він має лікувальні властивості. Алоє вера. Треба про алоє вам розповідати. Зміцнюється ясна, та-та-та-та-та-та. Коротше, алоє. І ще в нашій пасті є така речовина, така рослина, називається сівак, або місвак, або, коротше, ще по-іншому різні назви. Сівак або місвак. От хто їздив в Єгипет, наші всі туристи там купляють пасту з сіваком або місвак, ну, по-різному перекладається. От, і мусульмани, коли перед молитвою, вони жують, це така зубна як щітка, така паличка, вони її жують перед молитвою, перед намазом, перед тим, як моляться, от, вони, ну, щоб якби молитися чистими вустами, розумієте?
У роті було чисто.
Ми були на семінарі, в них там такі кімнати, це ж семінар, великий зал, і в них такі кімнати, вони заходять, миють ноги. Думаю, що що вони це на семінар поприходили, чи грязні ноги в них, чи що. А вони заходять, там вони ж по годинам, вони повинні молитися, вони пішли, помили ноги, почистили зуби, пішли молитися. Розумієте? Тобто це у них культура така, це, ну, так би положено, да? І от вони розуміють, що цей місвак, він має дуже прекрасні антибактеріальні теж властивості, воно загоює ясна. І от, коротше, вони його раніше жували, зараз не треба жувати, є зубна паста із цим місваком. І наші туристи її там купляють. Так от, в нашій пасті оце ж є цей місвак, який точно так же загоює. Ну, така зубна паста. І ще в, в тих пастах, які ми не при-, ну, якими ми колись користувалися, є вони образивні, абразивні. Тобто це такі Ну, коротше, якщо ви візьмете отак кульочок на пасту, потрогаєте, то там, ну, по-, так зробите, да, то ви відчуєте, що там є такі частинки, як пісочок, да, такий чисте.
Пісочок такий. Чистящ, чистяще.
І воно якраз і цю емаль очищає. А тут немає. Глина, вона сама собі, ну, якби прекрасно відбілює, прекрасно загоїться. У нас і е, зубний камінь відпадає, і ясна загоюються, і всі вавки в роті заживають. Ну, тобто, така чудесна зубна паста. Це для дорослих. Є така паста для дітей. Ну, дода-, додали ще цей полуничний смак. От. І ця паста, її можна використовувати дорослим, у кого чутливі зуби. Ну, буває так, що чутливі зуби, що там на холод, там на солодке, на ще щось, ну просто не можна доторкнутися. Так от, там оголені, там, якби зуби ті, е, от я взяла дому, можна, можете попробувати. Вон її діти її їдять, коротше говоря, <laughs> попробуйте. Ну, це я з дому взяла свою, щоб ви попробували. Якщо хочете, да, попробуйте. От така зубна прекрасна паста. Це, це перше. А, і ще, ви знаєте, що ви зранку прокидаєтеся, у вас свіжий подих. Тому що ці, цей прополіс, ці всі, бачите, всі речовини, вони направлені на те, що прибирають ці, ну, ці бактерії, немає запаху. У кого вставні зуби, там застряють, які-то там так щось там не дочистив. Розумієте, ви зранку щось не те з'їли, просто ви встаєте, у вас немає оцього неприємного запаха. Тобто прекрасно. Так, ну, швиденько, що в нас ще є для ротової порожнини? І ще у нас є отакі два спрейчика з прополісом. Дивіться, яка красота. Він у нас ішов в подарунок. Минула акція була у нас в подарунок. Це спрей водний розчин, не спіртовий. Це дуже круто, що він водний. І є просто спрей прополіс, він такий прекрасний. І є і ще туди полуничка добавлена. Боже, яка це красота! Перше, він теж природний антибіотик, правильно? Ви і горло починає першить, десь в роті якісь вавки. І просто для культури спілкування. Прибираються ще раз бактерії, освіжається ваша ротова порожнина. Отакі два спрейчика у нас є, прекрасні. І ще у нас є, е, зараз іде в подарунок ополіскувач для ротової порожнини. Зараз його можна отримати в подарунок. Ну, колись був такий гістерін, знаєте. Ну, у нас е, на основі трав наш ополіскувач. Тут є м'ята, ментол, є екстракт евкаліпта, є прополіс. От, ну, цілий букет ось таких прекрасних. Ну, можете понюхати. Так приємно, в тебе свіжий подих. Якщо ви, наприклад, поїли, Поїли. І вже зуби не хочете чистити, а треба. От. То прополоскали.
Не треба чистити, да?
Мята, мята, мята.
Дуже прекрасно пахне. А зараз ви його можете отримати в подарунок.
Чеснока наївся, да?
Тобто будете задоволені.
Угу. Конфету таку наче м'ятне, давай.
Відбілюються, зуби будуть відбілюватися, зубні камні поотпадають.
М'ятні.
Ну, коротше, буде повний порядок у вашій ротовій порожнині. Вже хто як хоче.
Це як жувачка.
Як жувачка, да. Ну, спрей оце я люблю, ми його носимо в сумочки. Вообще супер. Не тільки тоді, коли горло болить, а просто для приємного запаху.
Ага.
Ну, щоб приємного подиху. Я кажу, що це засіб для поцілунків. Хто хоче цілуватися, тому спрейчик носить в сумці.
Якраз хорошо.
Ну, а що?
Що то за бутилочка ще така сама бутилочка?
Так. Оце протик.
М'ята.
Е, ну, давайте.
Я тебе спитаю.
Попробували, да? Так, добре.
Можна я скажу за ополіскувач, що він ще дуже концентрований.
Да. Дуже концентрований. Можна розбавляти, можна ні.
Да. Його можна трохи на цьому розбавити і.
Там така є кришечка, можете трошки налити і розбавити. А можете попробувати концентрат.
А можна і да, да.
Ну, кому як подобається.
Каплю, дві каплі, да?
Красота.
Ні, ну п'ять мілілітрів він, ну він такий жгучий, добрий.
Да.
Та воно чуть по запаху, да, що три рази.
Почуть, да. Ну, таке все.
Насыщенно.
Насичене. Да.
Це турецький.